Вже у фоє на всіх учасників і гостей конкурсу чекала по-справжньому родинна атмосфера. Чай та кава біля самовару, можливість зробити сімейне фото, познайомитись з роботами інших учасників і, звичайно, нові знайомства та приємний час, проведений у сімейному колі. Адже конкурс «Дерево роду» подарував багатьом учасникам радість і тепло родинного спілкування, допоміг зміцнити сім'ю, об'єднати з близькими і далекими родичами, що, власне, було головною метою проекту.
Ви знаєте, є і дерево роду класу, і дерево роду дитячого садочку, і дерево роду школи, дерево роду коледжу. Це мені дуже приємно і цікаво, тому що це всі ми з дитинства, і це наша родина. Ми всі пам'ятаємо школу, і мені здається, що це об'єднує і учнів, це об'єднує родини, і це об'єднує країну в цілому.
До участі в конкурсі зареєстрували 123 родинні команди. Відтак журі довелось доволі довго визначатись з переможцями, адже мало бути враховано чимало критеріїв.
Місце креативу в такому конкурсі воно мусить бути. Воно 100% додає, ну, мабуть, якусь таку частинку родинної любові, теплоти саме тієї сім'ї, яка працює над цим проектом. І, мабуть, не настільки важливо, наскільки науково і точно воно складено. Головне, мабуть, спільна робота родини і якась самоідентифікація в контексті тої роботи.
Непересічне значення конкурсу та доробків його учасників засвідчили і історики-професіонали.
Лише через почуття особистої причетності можна сформувати і виховати патріота. Від того, що ми поміняли в кабінетах історії портрети членів Політбюро на портрети гетьманів, нічого не змінилось по великому рахунку. А от коли людини є відчуття якоїсь особистої причетності до історії, через історію свого роду до якихось подій історії свого населеного пункту, свого регіону, України загалом, це дійсно речі, які змінюють свідомість людини, і вони тому надзвичайно важливі і значущі.
Відтак журі вирішило, окрім переможців, відзначити всіх учасників в 19 номінаціях. Церемонія нагородження проходила у дійсно родинній атмосфері, яку створювали ведучі артисти Вінницького театру ляльок та творчі колективи і естрадні виконавці. А призи учасникам було надано як організаторам Наталією Гетце та благодійним фондом «Талант Інвест», так і багатьма небайдужими людьми, котрі розуміють, найцінніше, що є у людини – це її родина.
Дуже приємно, що мене підтримав голова обласної ради Сергій Пилипович Татусяк, увесь депутатський корпус. Мені здається, що до цього конкурсу залучились абсолютно всі люди, до кого ми звертались, ніхто не був в стороні, всі, чим могли, допомагали. У нас є багато спонсорів, які тут присутні, які нам допомагали з подарунками, з сертифікатами, з фотосесією, яка тут відбувається.
Кожен з учасників конкурсу міг вважати себе переможцем, проте, як і у будь-якому змаганні, мали бути призери. І навіть тут перемогла дружба, адже перше місце поділили між собою дві родини.
Всім натхнення, творчих успіхів, гарних задумів. Ну і щоб надалі все складалося якнайкраще.
Ми тільки відтворили поки що напрямок Титаренків. А У нас же ж, ви розумієте, Титаренки – це по чоловічій лінії, а ще є жіночі родини. От жіночі родини ми зараз будемо займатися вже розширенням. І якщо буде можливість, то після спілкування з істориком, я думаю, що ми ще трошки заглибимося. Є певні думки і певні, ну, ідеї, як це зробити.
Конкурс «Дерево роду 2012» завершено. Втім, його фінал – це своєрідний старт для наступного родинного змагання.
Так багато до нас телефонувало людей, вони почали роботу, не завершили, вони би хотіли приймати участь у наступному році. У нас є багато звернень, які говорять про те, що вони готові у наступному році приймати участь у подібному конкурсі, тому в нас просто немає виходу. І в нас є підтримка і розуміння, тому ми всі разом, звичайно, проведемо ще один такий конкурс.
Відтак, у 2013 році буде посаджено нове дерево роду, головна мета якого сформульована у гаслі «Пізнай свій рід, пізнай себе».